Вітаю, друзі! Сьогодні огляд маленький для вас задніх четвертей на джипа Компаса і Патріота. Ось тут зображений Патріот біленький у нас зараз на розборці. Це те, що ми зараз будемо різати. Ось чорний компас. Так, тут ще в нас є графітовий Патріот. Задні четвертя в чудовому стані, без ржавчини, вмятин. Все вирізаємо за вашими побажаннями. Ціни від 120 до 200 доларів, залежно від того, скільки потрібно різати. Також і пороги ріжемо, і дах. Ну, загалом все, що потрібно по кузову, за вашими побажаннями відріжемо. Це тільки декілька автомобілів вам показав. Взагалі, отам дуже багато вже готових відрізаних лежить. Також всі кузовні деталі є. Компасами, патріотами, джипами займаємося. Знаходимося в Києві, відправляємо новою поштою по Україні. Звертайтеся, будемо раді співпраці.